Дня. Сьогодні у нас 1 жовтня. Прийшов час знімати годівниці і готувати бджіл до зими. Просто покажу, що ми сьогодні робимо і як воно виглядає. Просто знімаємо годівниці. Так виглядають бджоли. Бачимо повний корпус. Can you crack them? All the way up. Ось маємо нижній корпус, маємо верхній корпус. Два корпуси повні, повні бджолів. І так виглядають всі. Так що ми робимо? Ми просто знімаємо годівницю. Зазвичай, коли ми знімаємо годівницю, ми зразу ставимо так, зимову кришку для зимівлі, щоб був верхній льоток, щоб була циркуляція повітря. Але ще не ставимо, бо в мене ще залишився цей ентерномін з весни. То мені повинно бути достатньо, щоб обробити майже всі бджоли один раз. Тому ми не ставимо зверху кришку, бо то зараз її постав, потім знімай. Також зразу забираємо полоски від кліща, так як вони вже майже свій срок вийшов, він повинен там бути 50 днів. Срок майже вийшов, але розплоду так вже майже немає, так що нема чого більше чекати. Бо треба цю роботу зробити, розумієте? Є дуже багато бджолів, ні ми це зробимо, ні ми обгорнемо, все, то вже буде запізно. Ось. Ось. Маєте така сама сім'я, повний корпус бджолів тут, повний там. І бачите, знизу повний, бо бджілки зразу вилізають. Ось такі то справи. Також косимо траву. Зараз ми просто закінчимо цей точок, покосимо траву, щоб було готово для весни. І на тому все. Таке буде коротеньке відео. Полоски обов'язково забирати, бо деякі люди кажуть, о, там вже вийшов, та якби препарат вийшов, все одно воно щось те лишає, і потім виходить у бджоли резистентність, вона привикає до хімії, ліпше їх забрати, воно не забирає так багато часу, ніж лишити, а потім будуть проблеми. Покажу, як виглядає верхня кришка.
Ось так виглядає верхня кришка. Одна сторона зроблена так, бачить, щоб можна було їх закрити, якщо треба. І друга сторона зроблена ось так. Ну, така сама ситуація, просто зроблений тунель, щоб як ви поставите сам люток, верхній люток, щоб так сонце туди не било, аби бджіл не тривожило зимою. Як бачимо, знову наступне, ми нічого не вибираємо. Бджоли виглядають гарно. Зразу для тих, хто знову буде питати, на основі чого полоски. Полоски на основі амітразу 3,3% в полосці діючої речовини. Ось. На тому дякую. До побачення. Підписуємося на канал, не забуваємо ставити лайки і коментарі.